Невелику іконку із захованою часточкою мощів прихожани знайшли ще кілька років тому під час поховання на кладовищі села Витівка під Полтавою. Знахідку вирішили показати настоятелю Свято-Пантелеймонівської церкви отцю Григорію. Спочатку зображення на іконі та напис на зворотній стороні важко було розгледіти, проте з часом вони дивним чином почали проявлятися і згодом чітко проступили.
Була повністю чорна, нічого неможливо було. І просто з благословення владики Євсевія так вирішили, що хай вона лежить на престолі, якщо це мощі, пам'ятаю, як він сказав, вони себе проявлять. От. І чиї ми не знали, але потім стало поступово, поступово проявлятися. І це бачили мої прихожани.
Знахідку возили до Києва, де й підтвердили, мощі справді належать вказаному святому. Існують різні припущення, як мощовик опинився в землі.
Припущення такі, що тудою проходив чумацький шлях, їздили чумаки в Крим. І, очевидно, десь вона там чи загубилася. По-різному ікони проявлялися. Є описи явлення чудотворних ікон, як вони проявлялися. Якась ікона з'являлася на дереві посеред лісу, її знаходили або викопували з землі. От як Горбанівську ікону нашу знайшли, просто в траві викосив чоловік, який ще пошкодив її косою. Так само і ця ікона чудесно явила себе, відкрила себе народові Божому для того, щоб ми шанували святителя Митрофана і шанували Бога, який дивний у святих своїх.
Зображення з маленького мощовика скопіювали і намалювали велику ікону. До неї прикріпили новий мощовик-капсулу. Єпископ Полтавський і Кременчуцький Федір разом із полтавським духовенством відслужив урочисту літургію та освятив новонаписаний образ.
Якщо ця іконка потрапила до храму нашого, до віруючих Київського патріархату, і святитель Митрофан, який, зрештою, ну, з Україною, з українським народом стикався при житті, тому що я, читаючи його життя, життєє, знайшов таку річ, що святитель Митрофан запрошував українців для того, щоб вони викладали в школах по селах його єпархії. Тому, очевидно, це є знаком того, що в святих і в Царстві Божому немає цього розділення, яке сьогодні є в нас, тому що воно в великій мірі політичне.
Святителя Митрофана Воронезького було приєднано до лику святих у тисяча вісімсот тридцять другому році. Церква прославляє його як непохитного ревнителя церковних уставів. Так у житті святого описано конфліктний епізод із Петром Першим. Митрофана запросили на бенкет до царського двору, але він побачив біля входу язичницькі статуї і відмовився заходити, поки їх не приберуть. Петро розгнівався і пригрозив йому смертю, але святитель наполягав на своєму. Зрештою, цар таки прибрав ідолів. Ще існує церковне передання, що святителеві Митрофану моляться за дітей. Тож тепер всі бажаючі зможуть зробити це, завітавши до Свято-Пантелеймонівського храму, де й перебуватиме святиня.